Я Богу вдячна за минулий рік, за миті всі сумні, за дні врочисті. Скажу, як Самуїл колись прорік: Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був із нами Бог. Я бачила його могутню руку. Я не сама була, ми йшли удвох. Він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя. Скільки людей у році цім настало. А я живу, звучить серцебиття. Це Божа милість мене зберігала. Я дякую за діток, за сім'ю, плече надійне мого чоловіка і за здоров'я щиро дякую йому, що Бог давав мені земного віку. Він в цьому році рідних всіх зберіг і посилав свої благословіння. Обходило нещастя наш поріг. За це приношу Господу хваління. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серце чистоту. За них сказати хочу: слава Богу! За церкву вдячна, за сестер, братів. Ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, дияконів, за них постійно Господу молюся. За всіх дітей, що в церкві нашій є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї нам дає, це Його ласка і велика милість. За наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом. Як добре тут в єднанні нам усім молитися і прославляти Спаса. Згадаю й тих, кого цей рік забрав, хто вже зустрівся віч на віч із Богом. Скінчився їхній шлях. Господь забрав до краю свого вічного святого. Був час, коли вони несли у церкві труд, молилися й співали, та неждано життя земне закінчили вже тут. І хтось із них закінчив шлях так рано. Це Божа воля. І не зна ніхто, що в новому році нас усіх чекає. Може, за вірними прийде Христос, і в небесах, мов зорі, ми засяєм. Про день той знає лише Бог один, тому готовим завжди бути треба і цінувати неповторність цих хвилин, і до вічності підготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік. Ти так благословив мене, мій Отче, хоча й приходько тут, і мандрівник, та за життя подякувати хочу.
Я не берусь лічити твої благ, вони невичерпні, немає міри. Допоможи не в слові, а в ділах показувати ближнім свою віру. І вдячним будь за все, що ти даєш, нести свій хрест без сліз і нарікання, та святість берегти, поки прийдеш, черпати силу із твого писання. Вступивши в новий рік, надіюсь я на твою милість і любов велику. Хай славиться твоє святе ім'я через життя моє по вічні віки.